Ей, хей, ви там ще живі? Отож, всім здорово, да, я розумію, що я знову зник, і у мене є логічне пояснення. Тепер я студент. Ура, закінчив одну шарагу, тепер поступив в іншу, а далі робота, смерть в злиднях, є. <clears throat> Да. Так про що це я? А, так як в університеті, зокрема від мого коледжу, ми робимо щось більш, ніж просто футболяємо болти, я зрозумів, що мені треба ноутбук. Алди скажуть, що в мене якби вже є ноут, і да, ви частково будете праві, але частково. По-перше, той Dell ще при покупці мав жахливу батарею, що дохла менше ніж за годину, та чия заміна коштувала б мені як другий ноутбук з O L X. А по-друге, тим ноутом час від часу користуються родичі. Тому було прийнято рішення взяти другий ноут, і вже став герой сьогоднішнього відео. Знайомтесь, ThinkPad X двісті сорок. Придбав я даний ноутбук на барахолці O L X за три з половиною тисячі гривень у доволі хорошому стані з відносно живим акумом. Перше, що кинулось мені в очі і про що я хочу поговорити, це дизайн. Чорт забирай, він ахуєнний. Серед всіх ноутбуків ThinkPad мали свій незмінний строго чорний монолітний корпус, який впізнається із сотень. двісті сорок не виключення. Компактний корпус з діагоналю дванадцять з половиною дюймів. Lenovo ж любила тикати в ThinkPad матриці з різними типами та розширенням. В двісті сорок могли ставати I P S чи T N з розширенням H D або Full H D. Мені ж пощастило отримати I P S з розширенням Full H D та матовим покриттям. Сам же екран доволі приємний, дивлячись на нього, ти не хочеш виклати собі очі, та й цього вдосталь. А ну ще він сенсорний, але ще на Делі я зрозумів, що користі від цього небагато. Корпус. Частково він пластиковий, але верхня частина та петлі металеві. Ноутбук приїхав мені без кирилиці, і я б, звісно, міг зробити гравіювання чи купити стікери, але я був би не я, якби я не вчинив якусь дурню. Тож я взяв маркер і намалював букви вручну. Да, I so smart. Місцями вийшло непогано, а місцями іспанський сором. Сама ж клава приємно. Писати за нею зручно, комфортніше за клаву того ж Дела. Плюс вона не прогинається, при тому, що у неї пластиковий корпус. З мінусів можу підмітити кнопку F N у нижньому куті замість Ctrl, і я досі не навчився. Я досі машинально тикаю в нижній кут, намагаючись зробити контрол-C, а там не контрол-C, Ctrl якби правіше, але це ніхуя не зручно. Ладно, приїхали. Тачпад. Він не ровня макам, Але нормальний. З підтримкою жестів і в дев'яноста відсотках випадків їм можна користуватись замість рядового пацюка. Вага ноута десь один цілих чотири кілограма. Якщо ж взяти та покласти ThinkPad у рюкзак і носити його з собою при таких габаритах, це доволі комфортно. Єдине, що псує його компактність, це проприєтарний роз'єм зарядки та блок живлення, але перехідник на Type-C гуглиться буквально за секунду, а споживає ноутбук в районі п'ятдесят ват. Батарея тут не одна. Lenovo дає можливість поставити другий акум, і мені ноут приїхав одразу з двома. В сумі ThinkPad вистачає на години чотири роботи. Якщо ж поставити YouTube, то його вистачає на дві з половиною-три години. Для пар загалом достатньо. Що ж по залізу? Стоїть тут Core ай п'ять сорок три два нуль ю та вісім гігабайт ді ді ар три ел. Для неквапливої роботи чи серфінга в інтернеті цього загалом достатньо. Отже, стоїть Windows десять. Мабуть, я або пересяду на одинадцятку, або прийму іслам і накачу канонічний для БУ ThinkPad Linux. Якщо що, чекайте фото в панчохах в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Окремо хочу поговорити ще про ремонтоподатливість ThinkPad. Відкрутивши кришку, ми маємо доступ до всієї начинки. Замінити ес ес ді, будь ласка. Замінити батарею, будь ласка. Поміняти термопасту, пф, фігня вопрос. До речі, зацініть, наскільки мініатюрний тут охлад. Відчуття, що якщо натиснути на нього трохи сильніше, він прогнеться як фольга. А от що засмутило, так це один роз'єм під ОЗУ. Тобто замовити ще один модуль ді ді ар три ел на вісім гігабайт, як я хотів, та розширити це на шістнадцять гігабайт, не вийде. Шкода, бо як ніяк ми втрачаємо у продуктивності буквально вдвічі. А шукати шістнадцятигіговий модуль – це не вигідно. Ось така от вона ситуація. Ігри я сюди накатав, але з врахуванням, що в першу чергу я використовуватиму його як робочу машинку. Тож ось вам тести: Minecraft, Half-Life та Most Wanted. Окрім них тут скачано всяке піксельне дрочиво, яке потягне будь-який нетбук, тож не бачу сенсу його тестувати. Якщо ж брати робочий досвід, тобто реальний experience, коли ти вранці береш його з собою та йдеш з ним в Київ на пари, то він загалом задовольняє мене. По бортах тут два ю ес бі, і да, на деяких фотажах тут присутній свисток, але він не від мишки, а від геймпада. Неочікувано, да? З інших роз'ємів тут присутній картридер, ар джей сорок п'ять та навіть окремий слот під сім-карту. Правда, у мене він розламаний і шматок застряг всередині, але як фіча, ставити сімку та мати мобільний інтернет на ходу, це круто.
Якщо ж брати загалом, задовільняє він мене? Да. Чи є у нього мінуси? Да. Перот все ж втомлений, і тягнути на ньому щось окрім браузеру не варто. По-друге, при будь-якому навантаженні він шумить. Реве, тобто, тобто відкрив браузер – шум, відкрив Телеграм – шум, відкрив гру – тебе здуває. Але за ту ціну, що він мені дістався, я можу йому це пробачити. Тим паче замінити акуму, який тримає заряд, але все ж підтомилось чи охолодження, можна легко, тут не треба бути інженером. Якщо ж ви маєте іншу думку про цей ноутбук, можете написати про неї у коментарях. А на цьому я хочу закінчити відео. Заглядайте до нас в телеграм-канал, на зв'язку був CrossFire, і побачимось в наступному відео. Бувайте!